Наталя, мешканка міста Пологи, приклад стійкості і жаги до життя. Вирвавшись з-під російської окупації, втративши дім, вона не опустила руки, а продовжила свою справу у Запоріжжі. Отримавши грант в рамках програми з підвищення економічної спроможності жінок у Запорізькій області від ГО «Укрпростір», Наталя змогла купити спеціалізовану техніку і робити всілякі смаколики, які реалізує через Інстаграм, а також допомагає нашим захисникам. Більше про Наталю в нашому сюжеті.
Ідея в мене давно була, я вдома займалася. У мене внучка старша, которая, вона алергічна, ну, боліла дуже. І то можна, то не можна. А оказується, як висушене, все можна практично.
Наталя сушила для онуки фрукти. Спочатку на сонці, але це виявилося непрактично через засилля мошкари. Потім купила просту сушарку, а пізніше почала робити ще й пастілу.
Ну и начало получаться. Сначала ложила такими этими, а потом уже я настільки заразилась, вже пішла на пенсію, настільки заразилась, заболіла цим всім, що мені взагалі казалось, лучше пастили нічого немає.
Далі Наталя вигадала робити цукерки. Шоколад ззовні, м'яке варення всередині. А ще трошки згодом почала робити чіпси, сухарики та фітнес-батончики. Все для своєї онучки.
І так воно пішло. А останнє вже перед війною вже в мене, ну, набагато було більше заказів. Я почала участвувати в ярмарках, потім підключила мене знакома в музей.
В Пологівський музей приїздили колективи, і саме їх Наталя та інші мешканці міста пригощали всілякими смаколиками. Пізніше вироби жінки почали замовляти на подарунки.
А на подарки вже давай коробки, давай лейбу цю, все воно, поки його стягне, щоб воно правильно було. Я не торгаш, економіст, я взагалі цього не розумію.
Наталя розповідає, що коли виїхала з окупованого міста, то в Запоріжжі ревіла вдень і вночі. З цього стану їй допомогла вийти подруга.
А потім прийшла до мене подруга, яку ми вивозили теж з Полог, вона до нас підсіла в машину, ми її забрали. От. А вона так дивиться, каже: "А це що?" Я кажу: "Онкологія". Вона каже: "Ти знаєш, скільки там страдань? Це не твоє страдання. Ну все, ну нема дома, ну вкрали машину, обікрали хату, ну з'їли собаку, ну що може ще бути хуже?" Я так на неї стою, кажу: "Валя, ну ти що?" кажу, це вона каже: "Ну подивися, скільки там горя. Ти дом якийсь построїш, десь у дочки ще буде жити, а вони вже безнадіжні.
І мене це так перевернуло, мене це так достало, і з того дня я перестала ревіти.
А якщо я перестала ревіть, то мені треба щось робить, каже Наталя. Першим кроком для своєї справи в Запоріжжі був Карітас. Там жінка отримала по програмі для бізнесу допомогу. На ці гроші купила дегідратор, блендер та тістоміс.
І все, я оце все приобрела і давай. Ну, спочатку, ну, пастилу, як пастилу я робила. А потім ця ж Валя, яка мене поставила з голови на ноги, каже: давай я тобі дам номер телефона, позвони в центральній бібліотеці. Там собираються, знаєте, і вона як сказала мені суму 41 тисяча, я кажу: Валь, ти що, я, ну, і не потягну, і взагалі мені так плохо зараз. Нет, і все. Он теж каже, онлайн. А брехня, а треба було ходити на заняття.
Однак після вибухів Наталя сама в автобусах не їздила, тому возив її на заняття чоловік. Спочатку жінка хотіла ходити не на всі уроки, але виявилося, що заняття цікаві, тому врешті-решт закінчила навчання і захистила свій бізнес-план.
А в мене вже тоді волонтери до мене підключалися і дуже просили, щоб я допомогла з м'ясом, ну, з крупними, з такими виробами. Ну, я соглашусь, але в мене духовки нема, у мене морозилки нема, я не можу літо, август місяць, що я можу зробити? От. Ну і тоді вийшло так, що я підійшла аж туди, кажу: дівчатки, в мене виходить трошки більше. А вони: а що віддати? Ну, дивіться, що крайнє, то забирайте. А крайнє в мене стояла м'ясорубка.
А якщо м'ясорубка, то це вже й ковбаски, це вже й буженіна, і інші м'ясні вироби. Зараз Наталя всі гроші, які виручає з бізнесу, витрачає на закупівлю продуктів, з яких вона робить всілякі смаколики і передає нашим захисникам.
От. А потім вони ж нам знімають, показують, як вони розпечатують, як вони нюхають все, і голубці, і котлетки, і пончики. Вот. І я зараз живу цим. Для мене війни нема, для мене є накормити хлопців.
Окрім солодощів і м'ясних страв, Наталя також робить дегідровані готові страви – борщ, супи, гречнева каша з грибами і куркою, курячий бульйон, грибний і рибний.
Ну, що я скажу, на розхват. Я одна, звісно, ну, 20-30 штук я роблю, бо в нас невелика у хлопців там вони. Так що, а віддільно в коробочки вижарюю їм шкварочки. І вони ці шкварочки, хто на хліб маже, як їдять борщ, хто в кашку кидає в гречневу.
Просимо Наталю провести нам екскурсію і показати її робоче приладдя. Першою жінка показує сушилку.
Це взагалі, це мечта моя ще лет 7 назад. Я тільки дивилась на неї і казала: Боже, я не вірю, що... Ну вони взагалі 30 етажей, що сюди треба 2-3 відра, а в мене зараз такого заказу немає. Я тоді більше роблю на цій, на маленькі. Вони із ситочками, І з поддончиками, оці ситочки, це от такі, як укроп, трави. От. А тут є далі оці для пастили. Ну, пастила круглого. Это. Робила прекрасно. Це дуже я самий качественний, як він називається?
Пластик.
Пластик, да.
Далі Наталя демонструє нам дегідратор, де теж висушує фрукти, ковбаски, основу під печиво, а також ще інші смаколики, яких у неї в асортименті багато.
От, тепер що я роблю? Я помідори. Їли коли-небудь такі?
Так, це які в'ялені помідори, так?
Вялені помідори, да, потім вони закриті.
Угу, так. Я знаю, їх на піцу і в італійській кухні дуже часто їх роблять.
Да. І якщо микроволновка на хліб, утром сирочок положив пару этих, а яєчниця, яке воно добре.
Угу, клас. Угу.
А якщо ви спагетті, да, попробуйте.
Пробувала. <laughs> Так, все треба до вас зайти в інстаграм і замовити багато всього.
Спагетті, якщо...
<laughs>
Та ще підождіть, ви перепробуєте, а потім это. А оце готові, те, що якщо мені скажуть сьогодні грузить.
Угу.
От. А не закриваю, бо я должна сюди положити, скільки чого лить води, за це тоді заклею.
Угу. Угу. Гречка. Клас.
Да, це у вас гречка, а оце борщ.
Угу. Під кінець нашої екскурсії ми не змогли піти і не спробувати самим зробити щось цікаве. Наталя довірила нам ковбаски. Як виявилось, видавлювати фарш, до речі, дуже запашний, з кондитерського мішка нелегко. Оп, готово!
Ну що, ля-ля-ля-ля!
<laughs> Клас! <laughs>